Не вийде у нас фотосесії тепер.
Повитираю собі рукою штаничку.
Ми ще тільки зайшли в ліс, Тоні зразу впав.
Штани.
Мама, яка збиралась 2 тижні до цієї фотосесії, будь ласка, буде зараз плакати.
Не дивитися на мене. Даже більше йду лісі. Не смійтеся.
Тоня, ти знаєш, що це штани Барбарі?
Та не яка різниця, які в нього штани. Зайчик, ти знаєш, як мама довго чекала цієї фотосесії, сонечко? Як ми тепер будемо з грязними штанами фотографувати, ці відео знімати?
Будемо і так ходити, будемо штанами.
А ну встань, покажи попу. Ти ще сів, так, дядя? Так, а ну витри. А ну покажи попу, обернись.
Покажи, обернись, обернись, ми повитираємо, та
Ні.
Ми повитираємо, обернись, покажи попу.
ми витрем.
Ні.
Будь ласка.
Ні.
Дай тато гляну.
Ну, будь ласка.
О, прекрасно.
О.
О, і татові на ногу ще став. Вимазав татові ногу. Дупу. Так.
О, так, і ще мамі став теж.
І мамі став на ногу. Коротше.
Ще посадіть у мене.
Та ж не сідай, бо там будуть грязні штани, будь ласка, котик.
Та не сідай туди, будь ласочка.
Я хочу сісти.
Але ти вимазаш всі штани вже, ти і так же їх всі вимазав.
Я хочу сісти. Я змучився туди.
Можна йти додому.
Не знаю, моя нервова система просто зараз переживає навантаження
Тільки не захилай вуха тільки.
таке, типа, що зараз задимиться, типа.
Це Андрій просто місячне затемнення на тебе так впливає.
Так, на мене, так?
Тільки вуха собі не пове.
Ну, на нас всіх.
І що робимо?
Та давай хоч що-небудь, я не знаю.
А де?
Вуха не пове.